Всім вітання, мене звати Володимир Звєров. Багато хто з вас знає мене як коментатора української прем'єр-ліги і не лише, журналіст про футбол, Футбол Хаб. І я хочу сьогодні вам презентувати новий проект «Звєров про футбол». Мільйон років дивлюся українську прем'єр-лігу, готовий ділитися з вами всім, що бачу. І не тільки прем'єр-лігу, перша, друга ліга, можливо, аматорський футбол. Якщо вас це зацікавить, будемо говорити тут про все, про український футбол. Звєров про футбол. Підписуйтеся на наш YouTube канал, підписуйтесь на мій одноіменний телеграм-канал і буду давати вам новини. Парагвайський плеймейкер, який не перейшов до донецького «Шахтаря», хоча міг туди перейти. Куди подівся Денис Гармаш? Куди подівся капітан «Зорі» Максим Імереков? Про це все говоримо сьогодні, як і про старт чемпіонату України, і про те, що дуже рано давати прогнози після першого туру. Головна новина, і це новина, з якої я хотів розпочати сьогоднішній випуск, це повернення Андрія Ярмоленка, за яким я спостерігав вживу і навіть коментував для вас, мав честь на два плюс два коментувати матч «Динамо Минай». Капітан збірної України повернувся. Як він себе почуває, було видно, було видно, що він не готовий провести дев'яносто хвилин поєдинку. І в першу чергу на це вплинуло те, що «Динамо» залишилося в меншості на тридцять сьомій хвилині. Денис Попов отримав червону картку за свої прийом карате, і багато-багато чому доводилося Ярмоленку, як і іншим футболістам «Динамо», оборонятися в меншості. Тому десь це одна з основних причин, що Андрій не до кінця почував себе на сто відсотків готовим. І не зіграв дев'яносто хвилин. Я після матчу поговорив з Андрієм, запитав про це і запитав про те, що чи пробив би він пенальті на вісімдесят сьомій хвилині у ворота Минає, якби він залишався на футбольному полі. Справа в тому, що в мене от була чітка паралель така з поверненням Андрія Шевченка колись із Челсі у дві тисячі дев'ятому році.
А я хотів провести таку паралель, читали з поверненням Шевченка, він тоді забив м'яч. Ось цей пенальті в кінці, хто мав би його бити, якби не заміна ваша?
Е, Ну, не, не знаю, там є, там у містера є спеціальні свої схеми, хто заробив, той не б'є, тому, <laughs> тому не знаю, там би вирішили вже, вже на полі.
«Динамо» виграло чотири один, але давайте чесно, от по грі, ну, Минай розгромну поразку отримав один чотири, але чи заслуговував? Давайте повернемося до рахунку, коли один два було. Минай мав два моменти, міг собі спокійно забивати. Робити рахунок два два в «Динамо» були б страшні проблеми, коли Минай би сів на останніх хвилинах, а Минай дуже добре вдома може сидіти, тому що перший тайм вони провели ледь не там сім захисників. І в принципі, в принципі, оті очі Вишневського, коли він мав момент, у нього ж очі на лоб реально полізли після того, як він не забив. І це міг бути момент два два. Тому не треба перехвалювати «Динамо». Я розумію, що там вболівальника «Динамо» могли б бути там щасливі емоції після такого результату, після чотири один, після голів, після повернення Ярмоленка. Але я от Дивлюсь на це все трошечки збоку, спокійно, дивлюсь на ту кількість помилок, яка є в обороні під час організації атак. Дебютував юний захисник Крістіан Біловар, привіз м'яч, мав можливість, да, так, в негативному сенсі можна сказати, привести другий м'яч. І очевидна проблема в київського «Динамо» – це просування м'яча центральними захисниками вперед. Це проблема, яка переслідувала «Динамо» і в минулому сезоні, і так само зараз. У жодного з чотирьох захисників цей процес не є ідеальним. Ні Сирота, ні Біловар, ні Дячук, ні Попов не можуть це робити на тому рівні, який зараз потрібен київському «Динамо» для того, щоб вести гру проти такої команди, як Минай, для того, щоб мати оцю опцію початку атаки. Тому Луческу після матчу сказав, що е, «Динамо», чесно сказав, що «Динамо» в пошуках ще одного захисника, ще одного гравця групи атаки, е, ще одного центрального захисника. От я думаю, що робитимуть акцент на тому, е, якраз шукати такого футболіста, який може просувати м'яч вперед, тому що це дуже потрібно київському «Динамо». Ще один футболіст, от, до речі, багато питань, де Гармаш, чому його не було в заявці. Ви знаєте, що Гармаш не є зараз в заявці київського «Динамо», він тренується з командою Ю дев'ятнадцять, він відділений від основної команди. І от багато питань було, що він, куди він, як він повернеться, не повернеться, буде в «Динамо», не буде. Він тренується з Ю дев'ятнадцять, але грати за, він грати за основу, давайте скажімо так, точно не буде. Була інформація про те, що у Гармаша є пропозиція з Казахстану, з Ордабаси. Це та команда, куди поїхали Бєсєдін і Макаренко. І що третій динамівець, а так як колись казали, що два бразильця – це вже багато в команді, чи два бразильця, чи три – це карнавал. Пам'ятаєте ті часи, коли багато приїжджало легіонерів в чемпіонат України. Так от, питання не в карнавалі в цій ситуації, питання в тому, що Гармаш, наскільки я знаю, просто не хоче туди їхати. Він не хоче їхати, в нього сім'я тут, їхати в Казахстан, ну, таке, ну, не хоче людина. І наскільки я розумію, що в нього, він чекає якоїсь кращої пропозиції, що в нього зараз є пропозиція з Угорщини. Знову ж таки, говорити про те, що Гармаш прийде в Угорщину, ну, поки що це зарано. Так само, як писали, що Гармаш ледь не вже там одною ногою чи двома в Ордабасині. Це неправда. І є пропозиція, але Гармашу поки що, Гармаш поки що думає. Оце така історія, і це така важлива новина, тому що знаковий колись футболіст для київського «Динамо» Денис Гармаш. Ще по матчу «Динамо Минай», що хотів би сказати, якщо вже продовжити <laughs> цю, цю історію, ну, безумовно, дубль Владислава Ваната, е, форварда, основного форварда «Динамо», форварда, якого ми бачимо як майбутнє збірної України. Дубль дуже, дуже класний, дуже два гарних удари, при тому, що сам Ванат каже, що в нього ліва нога робоча, хоча добре він б'є обома, але два такі хороші м'ячі правою поклав. І М'ячі не випадкові, тому що я от розмовляв, і ви зараз, до речі, побачите, я розмовляв ще раніше з тренером київського «Динамо», зараз тренер київського «Динамо» Ю дев'ятнадцять, багаторічний експерт футбольний Олег Венглінський. І він дуже багато працював з Ванатом один на один, дуже багато працював індивідуально з ним. І він розповідав, що на початку удари з правої давались дуже непросто, м'яко кажучи, м'яч трохи вище летів, ніж треба Владиславу Ванату, але попрацювали з ним, і от результат. В принципі, чому я так сказав, і я зараз от підведу до тої історії, яку я ще хотів вам показати з матчу «Динамо Минай», і от ту історію, яку я бачив всередині після матчу, якраз ми стояли, розмовляли з Венглінським, з Ігорем Цигаником.
Два гола нерабочий забил. Значит, хорошо прибавляет. А если бы левой, то вообще без шансов, да?
Угу.
Вот правенькой там подстроился, попал с лета. В одно касание начал бы обрабатывать, все, да?
Да?
А так, мимо ушей, да, ты дал?
А як, а як, а що, а де обрабатувати? М'яч він йому скинув, все, він дав направо другий гол.
Ну, я отскочил, правой ножкой, він мог переложить под левую, ну, это.
Та ладно, ну що тебе.
Та ні, треба було шарашити.
І Олег Венглінський розповідав історію е, про, от якраз про свого вихованця Ваната. Справа в тому, що Ванат і Назарій Русин, е, вихованці Венглінського. І е, перед початком минулого сезону е, вони посперечалися. Олег Миколайович Венглінський посперечався з Русиним, що Ванат заб'є <laughs> більше м'ячів в чемпіонаті України, ніж Русин. І перед ост-, е, Ванат забив дванадцять м'ячів, пам'ятаємо, що кінець минулого сезону він пропускав через дискваліфікацію, а в Русина перед останнім туром було одинадцять. І він забив два у ворота Миная. В останньому турі Зоря виграла три нуль. Але пригадуєте, тоді Зоря випустила незаявленого футболіста і отримала замість три нуль технічну поразку нуль три, а два м'ячі Русина скасувалися. Тобто по факту Русин забив тринадцять, виграв суперечку, але у таблиці офіційній в Русина одинадцять м'ячів. І, е, як вирішувати цю суперечку, ну, досі ніхто не знає. Навіть сам Ванат не знає.
Та Ніколаїч предложив е, парі з Назіком Русіним, хто більше заб'є за сезон.
В У П Л.
Да. І там вийшло, що він виграв один гол, але вони з Минаєм там дискваліфікація. І ми не знаємо, як рішити цю ситуацію.
Тобто в тебе дванадцять м'ячів в чемпіонаті, у Ру- а у Русина по факту він забив тринадцять, але два забрали, одинадцять.
Да, да, да. Ми, да, вроді так.
А як рішити цю ситуацію, я не знаю.
Хай в коментарях напишуть.
Хай в коментарях реально напишу. Дякую вам. Спасибі.
Отже, офіційно оголошуємо, чиїх коментарів на чию користь буде більше, на користь Владислава Ваната чи Назарія Русина, той і переможе в цій суперечці. На основі ваших думок ми визначимо переможця.
Про ще одного форварда хотілося б поговорити, тільки тепер уже форвард донецького «Шахтаря». Ми потихеньку переходимо до інших матчів туру, тому що я от дивився всі матчі, хотів би з вами їх проаналізувати. Ласіна Траоре забив у першому турі дуже важливий м'яч, як з'ясувалося, переможний м'яч для «Шахтаря». два один «Шахтар» виграв металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Наскільки я розумію, цей футболіст у весняній частині сезону був близький до того, щоб піти з донецького «Шахтаря», тому що в нього не було залізного місця в основі, він не так багато забивав, як того хотілося, він не так багато е- реалізовував моментів, він був трошечки не тим форвардом, який імпонував тренерському штабу попередньому «Шахтаря». Він прекрасно бореться, але вимагали, попередня, попередня гра «Шахтаря» вимагала трошечки іншої структури. Зараз, от пригадуємо, як тоді, на, перед минулим сезоном, вау, Траоре, як гравець Аякса, залишається в чемпіонаті України, він сто відсотків стане найкращим бомбардиром. А вийшло не так. І от зараз від Траоре ти ніби багато не очікуєш. А він в першому турі вже забив один м'яч, і Патрік Ван Леувен спробує зробити цього форварда, цілком ймовірно, основним форвардом для донецького «Шахтаря». По матчу «Шахтаря», ну, дуже-дуже важко, дуже складно давався цей перший матч. І в багатьох епізодах, ну, як на мене, все вирішувалось на індивідуальній майстерності. Наприклад, Зубкова, який відносно інших футболістів провів ефектний матч. І не хочеться тут говорити про те, що відсутність Судакова вплинула на те, що гра «Шахтаря» не була такою яскравою, як завжди. Судаков має проблеми, у нього апендицит, і він кілька тижнів пропустить. Але якщо говорити взагалі по матчу «Шахтаря», то е, гра ще не є цілісною і цілком ймовірно, що навіть не цілком ймовірно, а от видається таке враження, що «Шахтар» набиратиме от якраз цю форму традиційно під Лігу чемпіонів, під вересень, під е, ось ці вересневі найголовніші матчі у весняній частині сезону. І зараз по тій грі, а у «Шахтаря» от календар, наступний матч, наприклад, вони грають раніше за всіх інших, тому що вони шостого з Тоттенхемом грають благодійний матч, тому вони наступний матч чемпіонату проведуть другого числа в середу. І хто знає, якщо там Верес упреться, зараз у «Шахтаря» по тій грі, якщо судити по першому туру, вони можуть втратити очки взагалі з будь-якої команди. Власне, це головний підсумок для мене взагалі всього першого туру, всього старту чемпіонату, те, що будь-яка команда, незалежно від того, фаворит, вона не фаворит, може втратити очки ну, проти будь-якого суперника. У нас не відбувся, у нас перенесений один матч туру Ворскла Дніпро один, і там так само, враховуючи те, як Дніпро один зіграв, відмучився проти Панатінаїкоса, так, Ворскла теж там не супергру показала проти діла, але ми говоримо, от, наприклад, з позиції фаворита, Дніпро один може для них і краще, що вони пропустили цей тур, що вони мають там трошечки більше часу підготовки на другий єврокубковий матч, і загалом може плюс, що вони цей тур пропускають.
До речі, говорячи про атакувальних півзахисників Шахтаря в контексті ось цієї травми апендицитної Судакова, хотів би розповісти ось історію, яку дізнався буквально нещодавно. Виявляється, що ще наприкінці минулого сезону Шахтар, Шахтарю пропонували одного дуже сильного плеймейкера з Парагваю. Я навіть виписав, як його звати. Алехандро Ромеро Гамарра. Це футболіст збірної Парагваю, або просто Каку. Тобто не КК, а Каку. Так його звали. Пропонували Шахтарю, і це дуже хороший насправді футболіст. Трошечки навіть шкода, оскільки це атакувальний півзахисник, його е, пропонували донецькому Шахтарю, Шахтарю ще Ігоря Йовічевича. Але, наскільки я розумію, от сам гравець, він дуже хотів перейти в Шахтар, тому що він хотів грати у Лізі чемпіонів. Він уже хлопець не молодий, йому вже достатній вік, йому вже там скоро буде тридцять років. І він в своїй кар'єрі ніколи не грав в Європі. Він грав всюди, він грав в Саудівській Аравії, він грав в ем ел ес, але ніколи не грав у європейській саме Лізі чемпіонів. І ще раз, він дуже хотів перейти в Шахтар, і Йовічевичу він теж подобався. Але я так розумію, що тема трошечки заглохла наприкінці минулого сезону, оскільки Йовічевич зрозумів уже, що він не буде в новому сезоні тренером Шахтаря, що він не буде в новій Лізі чемпіонів тренером Шахтаря. І от таким чином ці перемовини, які могли скластися успішно, тому що футболіст насправді дуже хороший, вони, е, <laughs> в принципі, і не починалися, по суті. Тому що пропонували цього футболіста, та окей, він подобався, але до чогось конкретного не дійшло. А шкода, півзахисник насправді хороший. Ще одна новина про Шахтар. У них тепер на футболках Фавбет. Фавбет – це так само наші партнери. Вони дарують вам вітальний бонус до десяти тисяч гривень та ще й триста фріспінів. Посилання в закріпленому коментарі. Я чому шкодую? Тому що нашому чемпіонату потрібні отакі герої, нам потрібні легіонери, які будуть робити різницю. Тому що ти коли дивишся футбол, от я пішов в п'ятницю, пішов на перший матч чемпіонату. Оболонь – Колос. Безмежно хотів побачити хороший футбол у першому матчі, але я розумію, що Оболонь – це команда, яка от вчора вийшла з першої ліги. Вона не підсилилася великою кількістю футболістів, які робили різницю у прем'єр-лізі. От прийшли, е, Приймак прийшов, прийшов е, голкіпер Рибка, поки що травмований, повернувся Мединський, колишній гравець Оболоні. І так от потихеньку-потихеньку Оболонь на свій бюджет, до речі, дуже економний, складала те, що могла. І от хлопці билися, команда билася, команда була от дуже, наскільки я бачив, задоволена після того, як зіграли нуль нуль у першому турі. І, в принципі, їм все вдалося. Але хочеться бачити гравців, які будуть обігрувати, які будуть робити різницю, які не просто, от, знаєте, оця наша біца бороться, оці тактичні схеми, оці, щоб тільки накрити суперника і нуль творчості. Хочеться от Хочеться творчості. Тому з величезною радістю потім подивився на гру е, гравця Полісся Бенні Макуана. Приїхав футболіст, Республіка Конго, Бенні Макуана, довжелезні ноги, е, просто от височенний, крок широченний, а те, як він забив Вересу, це взагалі фантастика, як він е, гомілкостоп повернув, то, ну, це ж просто круто, я не знаю, я думаю, що ви бачили цей м'яч, це реально от уже можна говорити про те, що це буде один із найкрасивіших м'ячів, тому що це виконання, це було просто класнюче виконання, не просто там швирнув цей м'яч, або як попало, те, як він вивернув ногу, це бомба. І Бенні Макуана, е, ну, викопали його. У нього тридцять матчів в чемпіонаті Франції, хоч він тридцять виходів в чемпіонаті Франції, хоч він і не був основним футболістом Монпельє, але в Монпельє це та команда, яка завжди має в своєму арсеналі велику кількість класних атакувальних футболістів. І якщо стежите за Лігою один, я думаю, ви це прекрасно знаєте. І виграти конкуренцію в атаці Монпельє – це непросто. У нього так само дев'ять виходів є за збірну Конго. Ось це той футболіст, на якого от я зараз подивлюсь другий матч з задоволенням Полісся. Та? От ми говоримо про те, що нашому чемпіонату треба персонажі, про те, що треба, щоб люди бачили цих футболістів, про те, щоб ці футболісти постійно були там на екранах, десь в якихось нарізках, в якихось роликах, про те, щоб їхні голи, їхні вдалі дії показували. І тоді люди будуть знову вмикати, знову і знову дивитися цей футбол. Так от я ввімкну другий тур, матч Полісся з задоволенням, щоб подивитися на цього Бенні Макуана і подивлюсь, що він зможе зробити і в наступному матчі. Інша справа, що в нього є всі задатки стати лідером Полісся, в нього є індивідуальна гра і широкий крок, знову ж таки, на якому він забивав ворота Вереса, він справив враження. Інша справа, що от це перший тур, і всі наші емоції, все наше оце серцебиття першого туру, хтось там виграв, хтось зіграв класно, воно все так чи інакше вирівняється десь туру п'ятого, шостого, сьомого, і на сцену можуть вийти нові герої. При всій моїй, от, при всій моїй симпатії до Макуана і при тому бажанні, щоб він далі був класним футболістом в чемпіонаті України, я трошечки переживаю, ну, в тому плані, чи зможе він витримати от, психологію всього чемпіонату. Дивіться, він жив у Монпельє, південний берег Франції, Середземне море, клімат, креветки. Ну, ну це ж, це ж життя, так? І тут він переїжджає жити в Житомир. Я думаю, що ви, ви чули про цей мем, що Житомира не існує, але Житомир, він якраз існує і він цілком реально обстрілюється, як і всі українські міста. Тому е, Бенні Макуана, тут же ж не зрозуміло, як він е, переживе, так як і будь-який інший легіонер, чи бразильці, які у Верес приїхали, чи ось зараз ці хлопці, які в Кривий Ріг приїхали, там з Руанди, черговий легіонер, чи в Одесі нові легіонери, як вони переживатимуть ось ці е, повітряні тривоги, як вони переживатимуть ці вибухи, наскільки у них психологічний їхній стан дозволить спокійно жити увесь цей час. Я не знаю, що в голові товариша Макуани, я просто з ним ще не знайомий, <laughs> сподіваюся, що матиму шанс познайомитися, і він дійсно буде тим легіонером, який, про якого ми в кінці сезону скажемо, вау, він там в збірні чемпіонату. Але в мене є просто порівняння для тих, ну, можливо, людей, які вже захоплені е, якимись матчами першого туру. Яніс Амаш, один із найяскравіших легіонерів минулого сезону. Алжирець, який приїхав так само, в якого там мама в Марселі живе, він, по суті, з Франції приїхав і показав восени минулого чемпіонату просто дикий клас. Його подачі, його навіси, його голи, вони, ну, робили результат для Дніпра один. І після того, як Амаш с-, перестав грати, після того, як він відмовився грати, е, які великі проблеми були у Дніпра один на лівому фланзі оборони. І ось те, що Амаш перестав грати, тут ж велика, е, велика якраз причина в тому, де він грає, в тому, що він там не хотів їхати в Кривий Ріг грати і так далі. Тому будь-який легіонер, будь-який легіонер чемпіонату України – це трошечки кіт в мішку, бо ми не знаємо, що в нього тут і як він реагуватиме на те, що відбувається в нашій країні. Продовжуючи тему матчу Верес-Полісся, Верес – це команда, яка одне з найбільших розчарувань по грі у цьому турі. І важко було дивитися на гру команди. Перший матч під керівництвом нового тренера Сергія Лавриненка. Окей, даємо Вересу час на, е, на роздуми, час на покращення своєї гри, так само, як час і Луганській Зорі. Ще одна команда, яка вела перед. До речі, Назарій Русин забив і е, вже у них в особистому протистоянні, якщо повертаючись до початку нашої програми, два один на користь Ваната після першого туру. Непоганий результат. Так от Русин забив, але потім Рух львівський забив два м'ячі, Рух дотерпів і Рух забив ці м'ячі наприкінці матчу. Дуже хороші голи були у Руніча і Климчука. Е, Рух закрив Зорю, закрив їхні контратакувальні дії, закрив швидкість їхніх флангів. Здебільшого це вдалося львівській команді це зробити. Після матчу Віталій Пономарьов сказав, що ми прекрасно знали гру Зорі. Головний тренер Руха сказав, що ми вивчили гру, і сказав, що в принципі не дали Зорі зробити те, що вона робила і що вона робила в минулому сезоні. Давайте пригадаємо, Зоря Руху і в минулому сезоні програла з рахунком один три. Це дуже складний суперник, дуже неприємний суперник для луганської команди. Йдеться саме про виїзний поєдинок. І Давайте трошки поговоримо про перестановки в атаці «Зорі», тому що цій команді грати кваліфікацію Єврокубків, плей-офф Єврокубків за Лігу Європи, Лігу конференцій наприкінці місяця. І, в принципі, є десь у Ненада Лалатовича, у його помічника Младена Бартуловича і в нового штабу «Зорі», ну, є десь кілька тижнів для того, щоб налагодити свою гру, для того, щоб ось цей єврокубковий плей-офф до нього підійти у хорошій формі. Не забуваючи про чемпіонат України. Хоча ось слова Лалатовича мене трошки здивували після матчу. Новий головний тренер «Зорі» сказав, що от нам до зими ми собі ставимо план фінішувати в першій п'ятірці, а там ми налагодимо гру і от далі будуть зовсім інші завдання. Чесно кажучи, давно такого не чув. Завдання в першій п'ятірці. «Зоря» при тих умовах, які є в чемпіонаті України, при тих футболістах, які є, я думаю, що повинна претендувати в такому чемпіонаті, ну точно не на п'яте місце за підсумками зимового сезону. Це те, що хотілося сказати. Можливо, труднощі перекладу, можливо, Ненад Лалатович поки що десь неправильно висловився, але факт є фактом. Панамець Гереро, забивний футболіст «Зорі», якого «Зоря» викупила у Макабі. І це дуже хороша опція. Гереро, до речі, хотів, ну, страшенно хотів грати в Єврокубках. І ми пам'ятаємо, в кінці минулого сезону тягнулася оця історія про те, що «Зоря» може викупити Гереро за якусь певну суму, але тягнули, тому що дивились, там, як «Зоря» вийде, не вийде в Єврокубки. І десь це все наприкінці вже сезону порішалося, Гереро викупили, але він ще травмований. І Гереро досі відновлюється. Він, я так розумію, що десь уже під Єврокубки буде набирати форму. Тому атака «Зорі вчора, вчора цими вихідними мала такий вигляд. Антюх на правому фланзі, Русин лівий форвард і центрфорвардом був Даніл Алефіренко. Багатьох це здивувало, тому що Алефіренко розкрився в Чорноморці в попередньому сезоні, саме от на позиції лівого атакувального півзахисника. Ну там взагалі, взагалі коуч Чорноморця Роман Григорчук зробив таку супер несподівану історію, супер нетипову для чемпіонату України. Він поставив здвоєний фланг Брагару та Алефіренка, двох правоногих футболістів, двох атакувальних футболістів, Брагару лівим захисником, Алефіренка лівим хавом. І ця зв'язка розкішно себе проявила, в, особливо у весняній частині сезону. А от зараз Алефіренко повернувся на ту позицію, в якій колись грав у «Зорі», у складі «Зорі», форварда. Причому він грав по юнацьким командам, по Ю дев'ятнадцять він грав відтягнутого форварда. У нього не все пішло в ролі центрального нападника, але дивіться, він знову звикає до нової позиції. Зрозуміло, що при здоровому Гереро і при повній готовності панамця все буде зовсім інакше і шукатимуть Алефіренку другу позицію. І ще один момент. Дебютував правий центральний захисник, бразилець Джордан, високий, цупкий у боротьбі, Дебютував так, що отримав червону картку наприкінці матчу. Отримав дві жовтих через свої помилки, потім були попередження, і Зоря завершила в меншості. І тут багатьох постало питання, де Імереков? Де капітан Зорі? Куди дівся от центральний захисник з капітанською пов'язкою, де він, його не було в заявці. У нього завершився контракт, і наскільки я знаю, йому пропонували новий, але поки що не зійшлися за умовами, і поки що ця ситуація зависла. Імереков не в Зорі, Імереков взагалі зараз знаходиться без команди. Якщо вирішиться найближчим чином, то ну, якимось чином вирішиться, якщо, наприклад, вони домовляться, то Імереков має шанс повернутися ще в луганську команду, але поки що Зоря без свого звичного капітана минулого сезону. Це також одна з головних новин на старті чемпіонату, оскільки ми, ну, прекрасно пам'ятаємо, яку роль лідера Максим Імереков, як здорово роль лідера він виконував у минулому сезоні у складі Зорі. Це ще одна із головних новин. В принципі, перший тур, перший тур української прем'єр-ліги пройшов достатньо у рівному футболі. Не було такого, як щоб одна команда там знищила іншу. Достатньо рівний тур, не було якихось розгромів. В першій лізі Інгулець хлопнув Полтаву з рахунком п'ять нуль. Інгулець, який вилетів з прем'єр-ліги, але дуже-дуже хоче повернутися і має завдання від президента клубу повернутися пошвидше. В принципі, в першій лізі дуже достойна буде конкуренція. Карпати у першому турі виграли у Хуста один нуль. Мирон Маркевич після матчу сказав, що він не задоволений грою. Ну, в принципі, в принципі, враховуючи те, яку банду зібрав Маркевич у Карпатах, ну, я розумію, коли він каже, що незадоволений результатом один нуль. Дуже конкурентний чемпіонат Перша ліга. Якщо от, от у нас зараз перший випуск, у мене перший випуск, я хочу для вас презентувати новини, говорю здебільшого про прем'єр-лігу, але якщо ви хочете е, чути більше про першу лігу, тому що я так само часто буваю на матчах цього чемпіонату, які матчі відвідую, багато дивлюся, я готовий з вами говорити більше про і цей чемпіонат, і навіть про другу лігу, тому що там зараз багато команд заявилося і з'являються так само цікаві футболісти. Тому пишіть в коментарях і знову ж таки до чогось домовимося. Якщо ви додивилися до цього моменту, я вам взагалі безмежно вдячний. Вмикайте за тиждень, знову обговоримо все, що стосується українського футболу. Я завжди на зв'язку в телеграм-каналі «Звєров про футбол». Дякую вам. Якщо буде тисяча лайків, взагалі супер, супер буду вам кланятися. До побачення.